Привіт-привіт! Сьогодні у нас шостий урок, якщо не помиляюсь. Так, це шостий урок. Назвемо це марафон. Марафон ходи без меж. Як ви розумієте, я сьогодні трошки в артистичному настрої. Чого б це? Мабуть, тому що ми вже перевалили через екватор, і сьогодні вже шосте заняття із десяти. І що ми потихеньку йдемо цим шляхом, і мені подобається, як це все розвивається. І сьогодні ми з вами поспостерігаємо, подосліджуємо балансуючу, стабілізуючу функцію м'язів преса. Основно, о, о, основною або однією із, основною не буду казати, тому що наші м'язи, наші м'язи дійсно о, так, великопрофільні, я би так назвала, та? Тобто не можна одну функцію м'язу там вибрати як головну, всі, всі важливі. Всі важливі. Але однією із м, функцій м'язів преса є е, стабілізуюча функція. Що б це могло означати? Що таке загалом стабілізація? Стабілізація – це втримання положення тіла стабільним, конкретно якоїсь частини тіла відносно якоїсь іншої частини тіла. Тобто це в цілому можна віднести просто до того, щоб, наприклад, там встояти, да, на, на двох стопах, це також м'язи стабілізуються і ми можемо, да, так, так стояти. Але при ході у нас іде динамічна зміна ніг постійно. І для того, щоб таз наш не падав в передній нахил або в задній нахил не падав, але тут більше мова, мабуть, про передній нахил, м'язи преса мають його застабілізувати. Бо інакше при кожному кроці ви будете перенавантажувати свій поперек, ви будете перенавантажувати свої м'язи тазового дна, а м'язи преса будуть просто слабнути. І в результаті ви можете помітити, що, ну, по-перше, після ходи ви відчуваєте певний дискомфорт. По-друге, це те, що, незважаючи на те, що, як, ну, там, можливо, вам здається, що у вас немає там якихось жирових відкладень на животі, але при цьому живіт все одно є. Чому це так стається? Саме тому, що м'язи преса, вони не виконують свою функцію, вони, вони не стабілізують ваш таз. Вони розхлябані, вони дуже такі Такі, типу, як наче забули, що від них потребує м, ваше тіло. І це не тільки з естетичної сторони е, є там якось гарно-не гарно, бо це доволі суб'єктивна оцінка, але це ще й напряму впливає на здоров'я внутрішніх органів, на здоров'я в цілому м'язів в цьому регіоні. А як ви вже зрозуміли, кожен м'яз пов'язаний з іншими м'язами, у нас в тілі немає нічого, щоб було відділено від іншої частини тіла. У нас все між собою пов'язано, поєднано. І якщо м'язи преса не виконують свою функцію правильно, то таз буде в якомусь неправильному положенні. І, відповідно, це буде міняти повністю поставу. Повністю це буде міняти поставу. Добре, вправа вона буде як виглядати. Давайте ви спочатку подивитеся, потім спробуйте виконати разом зі мною. Ми будемо виконувати цю вправу навколішках. Це нова позиція. Зараз я перевірю, чи поміщається в мене нога. Е, вроді поміщається, це дуже добре. Основна задача в, е, в цій вправі – це якраз таки залишити таз в нейтральній позиції. І от е, зараз ви дивитесь на екран, і зараз мій таз плюс-мінус знаходиться в нейтральній. Ну, там, звісно, можна прикопатися завжди. Але він отак не падає. Угу. І він не завернутий навпаки дуже сильно в зворотній нахил. Якщо вам потрібно, ви можете зараз стати, попробувати понахиляти вперед-назад таз і познаходити, де ж оця нейтраль. Тому що визначити свою нейтраль – це просто дуже важливо. Це одне із найважливіших відчуттів в тілі. Від цього вже далі все відштовхується. І от ви зафіксуєте цю нейтраль і спробуєте спочатку розігнути ліву ногу назад. І от, розігнувши ногу назад, також постарайтесь перевірити, чи не впав ваш таз в передній нахил. Навряд чи він буде е, йти в задній нахил, але, скоріш за все, буде пробувати падати в передній нахил. І от нам цього треба уникнути, вирівняти таз до нейтралі, стабілізуватися. Це все роблять м'язи пресу зараз, здебільшого. Але основним інгредієнтом тут є м'язи преса, вони реагують. І підняти звідси ногу.
Це, знаєте, щось дуже схоже на те, що ми робили в положенні лежачи на животі в попередньому тренуванні. Але ми поєднаємо це зі згинанням в кульшовому суглобі. Значить, таз у нас залишається на місці, і ми пробуємо провести коліно вперед, зігнути ногу в кульшовому суглобі, знову ж таки перевірити, щоб таз не упав вперед-назад, і знову розігнути ногу. Носок ви можете розслабити взагалі, не обов'язково його кудись штовхати. І знову зігнути і розігнути. Зігнути і розігнути. І весь цей час тримати таз нейтральним. Особливо уважні порахуйте, скільки разів я за це відео сказала слово нейтральним. І о, це буде наша вправа. Якщо ви до цього втримались і не робили, а дивилися, то давайте зараз зробимо разом. Я зроблю на іншу сторону, ви зробите разом зі мною. Визначте нейтральне положення тазу. Ну, тут варто зазначити, що шия також має значення, якщо ваша голова отак прям падає вниз, це також нам не підходить. Постарайтесь трошки голову <laughs> від підлоги припідняти, але і не дивитись вперед, не намагатися зробити шию ось такою. Угу. Вирівнюємо таз, розгинаємо праву ногу назад, спочатку просто на підлозі. І пробуємо підняти і втримати таз в нейтралі. Відчуваєте, як м'язи пресу вони мають відреагувати на оцей підйом ноги. Вони реагують саме на стабілізацію, це не означає, що вони скорочуються. Ні, це як в планці. Приблизно така реакція, як в планці. І зараз спробуємо зігнути ногу, не міняючи положення тазу, коліно йде вперед, наскільки ви можете. Це не кішка-корова, ми тут не згинаємо хребет, тільки кульшовий суглоб. І розігнути. Угу. Зігнути. І розігнути. Має давати свою відповідь м'яз преса і сідниця. В основному. Це саме ті м'язи, які мають тут відчуватись. Декілька разів ще зробіть. Не треба себе перевтомлювати, вам треба саме вловити оцей зв'язок.
Угу. І відпустіть. Відпустіть коліно. І от коли ви коліно відпустили, проаналізуйте ще раз, чи залишився ваш таз в нейтралі. Бо зазвичай, коли нога там в повітрі, здається, що він нейтральний. А потім коліно опускаєте, і виявляється, що він уже давно пішов в передній нахил. Спробуйте виконати на іншу сторону. Якщо зап'ястки втомлюються, ви можете зробити це на, на передпліччя. Так? Так, поставити лікті під плечі. Єдине, що коліно, мабуть, буде чіплятися за підлогу, але це не точно. Ні, ну, трошки. Але суть така сама. Так само нейтраль, так само зігнути, розігнути ногу. То ми в цій вправі поєднуємо попередні два уроки. Але вже міняємо позицію для того, щоб мозок встигав зрозуміти, адаптувати і провести цю паралель, що та вправа, яку ми робили на п'ятому уроці і на четвертому, вони зараз поєднані в цьому русі. Пробуйте в своїй голові вже створювати оцю математику, що оце плюс ось це дорівнює ось це. І тоді вам буде легше робити всі інші рухи. Ну, взагалі, не тільки ті, що ми тут з вами розбираємо, а і решту, і решту рухів. Ну, там, не знаю, наприклад, присідання – це в якомусь сенсі також згинання і розгинання кульшових суглобів. Колін також, але в кульшових суглобах там також згинання і розгинання відбувається. І коли ви поступово зможете оцю математику накладати на інші вправи, вам буде набагато легше орієнтуватися взагалі, ну, в будь-якому спорті. Це не тільки йога, не тільки пілатес або функціональний якийсь рух. Весь інший спорт, тренажерний зал, якщо ви збираєтесь туди ходити, це вам допоможе врешті тренувань розуміти, як технічно виконувати ту чи іншу вправу. Але ми в цьому, в цьому марафоні, в цьому курсі, в цьому а, Ну да, в цьому курсі скоріше лекції плюс практики. Розбираємося саме з тим, як це впливає на вашу ходу. Це напряму впливає на вашу ходу. Якщо ви, іще раз, не можете стабілізувати свій таз і при ходьбі він у вас падає в передній нахил або в задній, ну, чекайте втому дуже швидко. Це не єдиний фактор, який впливає, але це один із таких, ну, мені здається, найголовніших. Особливо, давайте я вже там останнє своє слово скажу, особливо це впливає на жінок під час вагітності, бо коли жінка вагітніє і живіт росте, він починає зміщувати центр цього притяжіння і починає створювати більший лордоз в попереку. Це нормально, це природне, але потім дуже мало жінок після вагітності, після пологів вертають це все на місце. Тому дуже важливо відновлюватись. А це один із тих рухів, який би вам допоміг дуже добре відновитись. Взагалі, от всі ці, <laughs> всі ці вправи, які я тут показувала, вони всі підходять для того, щоб відновлюватись після пологів, після довгої перерви в заняттях спорту, після е, там, операцій, звісно, є виключення, але якщо у вас була там операція на коліні, це все дуже добре буде вам підходити, відновлюватись, реабілітуватися і потім гарно, гарно ходити, <laughs> гарно і здорово ходити. Так, добре, дякую вам за увагу. До, до зустрічі в наступному вже сьомому тренуванні. Я вам бажаю гарного дня і, і всіх обіймаю.